Fight for Right презентували платформу diukraine.info для відстоювання прав людей з інвалідністю на незалежне життя через деінституціоналізацію. Деінституціоналізація передбачає закриття закладів інституційного догляду і розвиток послуг підтримки в громадах для того, аби кожна людина з інвалідністю могла жити вдома вільно та гідно.
В інституціях до тебе відносяться як до об'єкту, тобто до тебе не відносяться як до особистості. Тобі просто закривають базові якісь потреби, про якусь більшу комунікацію з зовнішнім світом не йдеться. Що відбувається за закритими дверима, ну, достеменно, на жаль, нам невідомо.
Україна ратифікувала Конвенцію з прав людей з інвалідністю. Конвенція говорить про те, що інституцій бути не має. Кожна людина має мати можливість незалежно проживати в громаді і отримувати той рівень підтримки, який цій конкретній людині потрібен. А Україна на момент масштабного вторгнення мала більше ніж 250 інституцій, де проживало 42-43 тисячі людей.
Через евакуацію людей збільшилась кількість людей в інтернатних закладах, оскільки досить часто, якщо люди отримали поранення або втратили житло, найпростіший вихід – це помістити їх в інтернатний заклад. Ми опинилися в ситуації, коли кожна людина живе своє незалежне життя в громаді, може отримати інвалідність і так само опинитися в інтернатному закладі. Тому питання інтернатних закладів і деінституціалізації, воно має вирішуватись вже сьогодні.
Fight for Right, як правозахисна організація людей з інвалідністю, розпочало роботу в напрямку деінституціоналізації в 2022 році. В результаті наших адвокаційних зусиль нам вдалося досягнути публічного зобов'язання розробити конкретний план, розуміти конкретні терміни і конкретні кроки та показники від держави. Ми будемо вимагати і допомагати зробити цей документ якісним і, головне для нас, реалістичним, розширити послуги, які сприятимуть тому, щоб не було ризиків для потрапляння людей, створення механізму підтримки тих людей, які готові і хочуть вийти з інституції вже. Кожна людина має право на вільне життя в громаді.
Якщо ми говоримо про сайт, в першу чергу цей сайт збирає, акумулює досить багато хорошої і доступної, важливо, простої мови інформації, яка стосується реформи. То він пояснює покроково, для чого це, що це означає, які, знову ж таки, перші кроки може зробити людина. Він так само показує, куди можна звернутися, щоб отримати додаткову інформацію.
Ми розраховуємо на те, що цією інформацією будуть користуватись різні фахівці і фахівчині, для яких часто немає доступу або вони не знають, де шукати англомовні матеріали.
Якщо людина отримає доступ до достатніх соціальних послуг, певну підтримку від держави, людина спокійно може продовжувати незалежне життя в громаді. Є приклади, як люди з інституцій виходять і влаштовуються на роботу, а навіть створюють сім'ї. І це абсолютно нормально, тому що люди в інтернатних закладах, вони не є безнадійними або приреченими. Їх такими робить система, на превеликий жаль.